Всім привіт! Мене звати Колесник Тетяна і маю з вами дечим цікавим поділитися, бо отримала неймовірну кількість смс від 30 грудня. 30 грудня минулого року Кабмін прийняв постанову 1487, яка стосується нового порядку військового обліку для призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Там дуже багато цікавої інформації, але те, що стосується чоловіків, які є за кордоном. Бо слухала вчора, сьогодні багато різних блогерів, які розказують, що всіх чоловіків, які є за кордоном, заберуть на війну, на Бахмутський напрям. Все, всіх чоловіків просто. По-перше, в Україні йде війна дуже жорстоко вже цілий рік. По-друге, в Україні всі чоловіки мають стати на військовий облік, і це є нормально. По-третє, те, що там написано, що будуть дивитися на військовозобов'язаних чоловіків, які стоять на консульському обліку. Цих людей, які стоять на консульському обліку, дуже мало. Бо здебільшого чоловіки ставали на консульський облік для того, щоб виїхати в Україну машиною і її не розмитнювати. Там, здається, на якийсь період протягом року 60 днів чи 70, я в цьому не сильно компетентна. Не всі чоловіки стоять. Чи будуть всіх чоловіків змушувати стати на консульський облік? Питання відкрите. Чи будуть всіх чоловіків, які стоять на консульському обліку зараз, відправляти в Україну, теж невідомо, бо написано, що так, вони будуть сприяти і так далі. Але треба зрозуміти, в Україні йде війна. І навіть якщо всіх змусять за кордоном стати на консульський облік, нічого страшного не відбувається. Не всіх будуть забирати. Я прошу дослухатися до цього. Не буде так, що завтра всіх 5 мільйонів чоловіків, які є за кордоном, відправлять на війну. Ні, є певна процедура. Так, ця певна процедура не є приємною, так. Але це не є правдою, що всіх будуть забирати, всіх будуть відправляти на війну і так далі. Це повний, повний абсурд. Я не розумію, звідки така паніка і для чого ці всі псевдоблогери таке розганяють і розказують, що всіх будуть відправляти там ледве не на Бахмутський напрям, бо він зараз є найтяжчим. Це все є неправдою. Тому давайте будемо чекати офіційної інформації від влади України, офіційної інформації від консульських установ за кордоном, від посольств. Все буде розказано. Поки що прийняли. Немає жодних роз'яснень, як це все буде діяти. Тому, будь ласка, не робимо паніки, чекаємо офіційної інформації. Всім гарного дня!